Справжня карта України виглядає не так, як вам зазвичай показують. Насправді вона більша. За міжнародним та українським правом карта України виглядає так. Згідно з законом про державний кордон України, на морі він встановлюється по зовнішній межі територіального моря України, ширина якого, відповідно до Конвенції ООН з морського права, становить 12 морських миль або трохи більше 22 кілометрів. Але у Азовському морі ситуація дещо інша. У 2003 році з РФ був підписаний договір між Україною та Російською Федерацією про співробітництво у використанні Азовського моря і Керченської протоки, де у статті 1 зазначено: Азовське море розмежовується лінією державного кордону відповідно до угоди між сторонами. Офіційних карт за цим договором так і не було надано, але за іншими документами кордон в Азовському морі проходив так. Цей договір не треба недооцінювати, тому що, по суті, це один з двох договорів, за яким визначається кордон між Україною та РФ. Другий – це договір між Україною та Російською Федерацією про українсько-російський державний кордон, де йде мова про кордон на суші. Про їх спорідненість говорить і той факт, що вони були ратифіковані відповідними законами в один і той же день, 20 квітня 2004 року. Підстави з нашої сторони для припинення дії договору по Азовському морю та Керченській протоці виникли, коли РФ його порушила, анексувавши Крим у березні 2014 року. Але тоді ми його не розірвали. Ми це зробили 24 лютого 2023 року. Так, не 22-го року, а саме 23-го. І це дуже дивно з декількох причин. Подивимось хронологію. 2003 рік – підписання договору, 2004 – його ратифікація. Наскільки він був для нас вигідний і узгоджувався з міжнародним правом, залишимо це для іншого обговорення. 2014 рік – агресія РФ проти України та анексія Криму. Договір залишився в силі. 2018 рік. Ситуація у Азовському морі загострилась через провокації РФ. У цей же рік почали активніше говорити про припинення дії договору, але договір залишився в силі. 24 лютого 2022 року. Відкрита атака РФ по всій території України. Просування окупації вздовж узбережжя Азовського моря. Договір залишився у силі. Травень 2022 року. РФ взяла під контроль все Азовське узбережжя із захопленням останнього оплоту українського спротиву Азовсталі. Договір залишився в силі. Жовтень 2022 року. РФ офіційно анексувала 4 наші області, ввівши їх у свій склад, зокрема Донецьку і Запорізьку, які мали вихід до Азовського моря. Тобто, з точки зору загарбників, Азовське море стало внутрішнім.
І лише після цього, 24 лютого 2023 року, було прийнято відповідний закон про скасування договору по Азовському морю та Керченській протоці. Більше того, РФ скасувала цей договір лише після нас, у червні 2023 року. Така послідовність грає на руку РФ, і це не просто моя думка. По суті, це позиція профільного органу виконавчої влади України, Міністерства закордонних справ України, яке, до речі, не підтримало відповідний законопроект. Як це не дивно, але переважна більшість з понад 400 договорів між Україною та РФ залишається нескасованою. Навіть угода між Україною та Російською Федерацією з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території України залишається чинною. З цього приводу МЗС України висловилось так. Російська Федерація в березні 2014 року в односторонньому порядку денонсувала угоду про перебування Чорноморського флоту Росії на території України для уникнення відповідальності за захоплення Криму. Однак Україна не визнала цієї денонсації і продовжує вважати угоду чинною, оскільки вона фіксує порушення Росії своїх юридичних зобов'язань на фоні тимчасової окупації Кримського півострова. Ця ж логіка діє і щодо Азовського моря та Керченської протоки. РФ порушила свої юридичні зобов'язання на фоні тимчасової окупації наших територій. Тобто, якими б темними не були так звані Харківські угоди про розміщення в Криму флоту РФ, навіть при тому, що сама РФ їх розірвала у 2014 році, ми залишаємо їх в силі. Також залишаємо в силі, на мою думку, цілком правильно, договір про державний кордон на суші. При цьому чомусь розриваємо його фактичне продовження – договір по Азовському морю і Керченській протоці. Поясню образно. Двоє людей домовились спільно користуватись, наприклад, якимось будинком. Вони підписали про це договір. Потім один підступно побив другого, вигнав його на вулицю і став користуватись приміщенням сам. А другий, стоячи на вулиці, замість того, щоб піти в суд з наявним договором, взяв його і просто порвав. Тоді перший вийшов з приміщення і порвав свій примірник договору. Ми розірвали існуючу угоду і на заміну не отримали нічого. Чим це небезпечно? У світі існують дуже потужні сили, які хочуть, якщо не повної поразки України, то принаймні визнання всіх анексій, вчинених РФ. Цього ж хоче і РФ, в тому числі і на документальному рівні. Мені періодично пишуть, що договори нічого не варті. Головне – це право сильного і те, як ситуація складається де-факто. Але подивіться на дії ворожої нам країни.
Подивіться, як вони підтасовують фіксацію фактів, як підроблюють так звані референдуми, як прораховують наперед зміст документів. Вони діють не тільки силою зброї, а й силою букви. Відразу після анексії Криму у березні 2014 року міністр іноземних справ РФ Лавров, відповідаючи на запитання щодо морського кордону, заявив, що для відновлення переговорів щодо відповідної частини Азовського моря буде потрібен певний час. Тобто вони хочуть визнання від України, яке потім зможуть представити світу. І це мають бути конкретні оформлені документи. У договорі по Азовському морю був дуже неоднозначний пункт. Азовське море та Керченська протока історично є внутрішніми водами України і Російської Федерації. Неоднозначний, бо за Конвенцією ООН з морського права водойма може бути внутрішніми водами лише однієї держави, а не двох. Але після окупації та подальшої анексії РФ всього Азовського узбережжя цей пункт, а також пункт, що Азовське море розмежовується лінією державного кордону, почав грати на нашу користь. Бо тут РФ буквально визнавала приналежність Україні частини Азовського моря. І саме за цих обставин Верховною Радою приймається закон, який скасовує цей договір. Звичайно, я не стверджую, що ми повністю віддали всі свої права на Азовське море, але видається, що, розірвавши договір по Азовському морю та Керченській протоці, ми підіграли ворогу. Умисно чи ні, не знаю. Читайте, розбирайтесь, пишіть свої думки у коментарях. Якщо це відео було корисним, підтримайте по можливості канал фінансово. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!